Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати, як зацвітає амазонська лілія. Амазонська лілія – це рослина, яка може рости не тільки на вулиці, але і в квартирі. Давайте, дітки, розглянемо листочки цієї рослини. Які вони за величиною? Великі. Якого вони кольору? Правильно, темно-зеленого. А які вони за формою? Правильно, овальні. Ця рослина має стовбур? Ні, кожний листок росте з землі окремо. Стебла, дітки, довгі чи короткі? Довгі. Ця рослинка готується зацвісти. І вона викинула квітконіс, на який з'являться чудові квіти. Цей квітконіс росте дуже швидко. Дітки, подивіться уважно на квітконіс, подумайте і скажіть, на яку квіточку він схожий. Він схожий на нарцис, який збирається цвісти. Через деякий час квітконіс починає потроху відкриватися. Стебло квітконоса дуже швидко росте. А ось квітконос починає потрохи відкриватися і з'являється перший бутончик квіточки. Квіточка дуже швидко збільшується в розмірі, а квітконос розкривається все більше і більше. І ось готова вже з'явитися друга квіточка. А ось вже з'явилась і друга квіточка. Бутони лілій збільшуються в розмірі. Квіточка готується розкритися. Стрілка квітконоса тягнеться до сонечка, до світла і дуже швидко збільшується у довжині. Квітконос розкривається ще більше, і з нього з'являються нові дві квіточки. Тепер їх вже чотири. Подивіться, дітки, як привабливо виглядає амазонська лілія, коли на ній з'являються квіти. А квітка у амазонської лілії дуже велика і гарна. Амазонська лілія зовсім невибаглива у догляді. Ось таке чудо природи може рости в кімнаті.